Якщо ви мене спитаєте, які в мене враження залишились від цієї країни після року проживання у ній, я скажу – жодних позитивних. Ця країна стала для мене повним розчаруванням, і я зроблю все можливе, щоб більше ніколи моя нога не ступила на польські землі. Ось такий вам спойлер на самому початку відео. І маю сказати, що це відео планувалось зовсім іншим. Я навіть вже мав записаний сюжет про Польщу, який, ну, дуже відрізнявся за настроєм, та й, в принципі, не дивлячись на те, що Польща не виправдала моїх очікувань, я реально не планував говорити про цю країну у якомусь токсичному ключі. Але ось ця жіночка, ця компанія і цей орган держуправління змусили мене все ж таки переглянути мій підхід до створення контенту та й зробити певні висновки про всю країну. Бо, як то кажуть, накипіло. Я вважаю, що я маю не просто моральне право, а обов'язок перед своєю аудиторією розказати все, як є. В кінці кінців, якби мені колись хтось розказав, як все є насправді, замість того, щоб розказувати, як тут класно, я б міг зберегти собі купу часу. Тож, сподіваюсь, когось це відео теж відведе від помилок, які зробив я, обираючи Польщу для життя. Тож, сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. Я рівно рік прожив у Польщі після п'ятнадцяти років у США і тепер можу підвести певні висновки про цей експеримент з релокацією і розказати вам, чому я ніколи не повернусь до Польщі. Ну, до теми.
Не підтримую вашу думку відносно Польщі. І взагалі, не треба поливати брудом інші країни. Я вас забанила.
Ось такі коментарі мені інколи пишуть. І, напевно, люди мають рацію, бо якось прийнято в інтернеті говорити тільки як все гарно за кордоном. Матом один одного крити в коментарях прийнято, а говорити про недоліки інших країн не прийнято. Якось так. І маю сказати, я не вважаю, що я колись якось поливав брудом інші країни. Так, я міг висловлювати свої якісь висновки, але при цьому я завжди намагався конструктивно пояснювати свою точку зору. Ну і це відео не буде виключенням. Та й я не думаю, що ядро моєї аудиторії потребує зайвих пояснень від мене, бо мене дивляться адекватні люди. І я зараз згадую, як я читав коментарі, які ви мені писали про те, що Польща – це взагалі не найкращий вибір, а я ж наївний не вірив і дивився на усе скрізь рожеві окуляри. Але, напевно, спочатку варто пояснити, чому ми все ж таки поїхали з Штатів до Польщі, щоб вже раз і назавжди закрити це питання. Нам не дуже подобались певні тенденції в Штатах у сферах медицини, безпеки, економіки тощо. Я вже говорив про це багато разів, тож не стану повторюватись. Плюс, можливо, то є криза тридцяти, але в певний момент життя захотілось всього нового, нового середовища, нової роботи, нових вмінь і нових вражень. До того ж, в нас народилась дитина, на яку ми довго чекали, тож ми вирішили взяти паузу від всього, щоб просто провести більше часу разом.
Ну і ми подумали, чому б не спробувати пожити у іншій країні і, можливо, навіть підшукати для себе нове місце проживання. Врешті-решт, один раз живемо, тож чому б не спробувати? Тим більше, я в своїх силах достатньо впевнений, щоб вижити будь-де. Тож ми розпродали все, що у нас було, і вирушили до Польщі. Ось так все просто. Так от, саме Польщу ми ніколи не розглядали як єдиний варіант для постійного проживання. Але, досліджуючи це питання, здавалось, наче Польща виграє в багатьох питаннях на фоні інших країн Європи. Ну, слухайте, не така дорога, наче швидко розвивається, зручна логістично і головне, було враження, що наче всі навколо в повному захваті від Польщі. Бо як ютубери, які подорожують, так і майже всі наші знайомі, що опинились у Польщі, ледь не в один голос висловлювали тільки компліментарні тези про цей сонячний край, що й створювало враження, що саме це те місце, де варто прожити якийсь час. Для багатьох українців Польща стала останньою зупинкою через, як мені писали, схожий менталітет, схожу мову і гарну економіку. Та й ті українці, які приїхали сюди ще років з десять назад, кажуть, що тут було достатньо просто легалізуватись і все в такому дусі. Я не знаю, як там було п'ять-десять років тому, але давайте розкажу, що я побачив за один рік у Польщі. В цілому, не можу не провести аналогію з фільмом п'ятдесят відтінків сірого. Тут і клімат краще не описати, та й відношення до людей дещо схоже, але є люди, кому подобається. Часто люди хвалять Польщу за швидкий ріст, який помітно. Так, прогулюючись Варшавою, дивлячись на новенькі хмарочоси, зроблені дороги, гарненьку інфраструктуру, місцями складається враження, що ось дійсно гарне, комфортне європейське місто з великими бабками. Навіть хрущовки не дуже то й псують загальну картину. Коли живеш близько до центру міста і бачиш офіси трансатлантичних компаній і все в такому дусі, з'являється наївне відчуття, що ось вона, східноєвропейська Ваканда. Всі ми десь чули про так звану шокову терапію, яку запровадили в Польщі, щоб забезпечити швидке економічне зростання. Якщо ні, то підсумую тезисно. По виходу із соцтабору Польща мала швидко перейти з планової економіки на ринкову. Ну і паном Лешеком Бальцеровичем був розроблений план зупинити дотації збиткових підприємств і обмежити втручання держави у бізнесові процеси всередині країни. Таким чином, в один момент купа збиткових підприємств збанкрутувала, безліч людей опинились без роботи і мали проявляти підприємські амбіції. А єдине, що робила держава, це надавала допомогу у питаннях освіти кадрів і трохи стримувала найбільш агресивних, щоб не породити олігархат.
Ну і в результаті, як то кажуть, риночок порішав, так як питання побудови економіки лягло на плечі населення, для якого це вже було питання банального виживання.
Геніально, чи не так?
Насправді так. І якось прийнято хвалити план Бальцеровича як щось новаторське, сміливе і дієве. Але по факту подібний підхід до ринкових відносин був описаний ще триста років назад батьком-засновником економіки Адамом Смітом. І називається він «Теорією невидимої руки», яка описує ринкову економіку як дещо, що саме собою будується під впливом попиту і пропозиції. Так що нічого неймовірного Бальцерович не вигадав, просто прочитав підручник з економіки за перший курс. Та й давайте по-чесному, варто згадати, що поляки були такими самими заробітчанами, як і українці. Просто поки наші їздили на ягоди в Польщу, поляки їздили прибирати готелі в Німеччині чи Британії, а на зароблені гроші за кордоном просто скуповували нерухомість і тепер живуть собі спокійно, здаючи свої квартири іноземцям. Хоча, в принципі, і зараз у більш розвинених країнах можна зустріти поляків, які опинились там в пошуках роботи і працюють таксистами, будівельниками чи прибиральниками. А отже, давайте не ідеалізовувати польську економіку. Так от, десь через півроку там в мене почали з'являтись підозри, що в Варшаві немає нічого польського, окрім мережі Жабок і Левіатану. Бо ледь не всі банки, стільникові оператори, продуктові магазини і магазини одягу, та і взагалі майже все, як то кажуть, імпортне. Навіть здається, що українських франшиз у Варшаві більше, ніж польських. Але дивує мене навіть не той факт, що все навколо наче як не польське, а дещо інше. Але про це пізніше. До питання економіки Польщі я ще повернусь. А поки давайте розкажу вам трохи своїх вражень про відношення поляків до іноземців. Одразу скажу, історій про те, як погано поляки відносяться до українців, в мене не буде, хоча їх чимало. Я чув тези, що поляки не дуже задоволені напливом українців, і на тлі цього виникає чимало сутичок. Але на власному досвіді я не мав якихось критичних ситуацій. Але в цілому до іноземців в Польщі є певне негативне відношення, особливо якщо ці іноземці не говорять польською. Тут маю зазначити, що до американців чи британців, наприклад, поляки будуть дуже привітні. Але якщо це українець, білорус, грузин чи представник якихось інших країн, що економічно менш розвинені, то відношення з моїх спостережень вже буде менш привітним і навіть зверхнім. На побутовому рівні це час від часу можна помітити у сфері обслуговування чи де-інде. Ми якось з дружиною і дитиною зайшли у місцевий бар «Млечний», замовили їжу і спитали, чи можемо ми скористатись вбиральнею, щоб помити руки, на що нам відповіли, що не можна. Ми це сприйняли нормально, сіли і чекали своє замовлення. А от жіночка, що стояла в черзі прямо за нами, як я зрозумів, спитала те саме, але польською. І її провели до туалету і відкрили їй двері, що трохи то й залишило осад. Дрібниця, скажете. Так от, таких дрібниць я за рік побачив достатньо, щоб годину тільки про них і розповідати. Взагалі, відношення поляків до своєї мови якесь занадто радикальне. Так, мова то важливо, але є якісь рамки здорового. Якщо говориш з ними Польською враження від поляків можуть залишатись кардинально іншими. Ми колись у Греції сиділи великою компанією в ресторані, і дівчина, що була з нами, заговорила з офіціантом-поляком польською. Так от, він їй магічним чином намалював апероль, якого навіть в меню не було. Так що, напевно, не можна сказати, що тотально всі поляки максимально неприємні. Ви просто не говорите з ними польською. Але з таким відношенням і гостинністю до іноземців, чесно кажучи, якось і вчити не хотілось. Все рівно є враження, що де-де, але в Польщі точно назавжди залишишся іноземцем, як би не намагався інтегруватись. Навіть по історіям українців, які тут живуть вже довгий час і не бачать себе ніде, окрім Польщі, стає зрозуміло, що вони не стають тут своїми, а просто звикають до такої ролі у суспільстві, що, як на мене, так собі позиція. Та і в цілому, з усією повагою до мови поляків, до рівню міжнародної вона не тягне. Як на мене, краще вже докласти трохи зусиль і вивчити якусь реальну міжнародну і корисну мову, бо ніде в світі, окрім Польщі, польська не знадобиться. Хіба що дуже захочете замовити апероль десь у Греції. В Польщі кожного року одинадцятого листопада проходить парад на честь Дня Незалежності Польщі. І нам декілька людей казало, що в цей день не варто просто гуляти містом, якщо ти іноземець. Не знаю, чи то перебільшення чи ні, але кажуть, що в цей день націоналістичні групи особливо активні, тож краще провести день вдома за телевізором. І ну от саме враховуючи, що такі групи достатньо вагомі, щоб створювати таку атмосферу у суспільстві, мене дуже дивує, як тоді горді поляки пускають до себе всі ті закордонні компанії, які функціонують у Польщі. Прямі закордонні інвестиції у Польщі оцінюють у майже тридцять мільярдів доларів за дві тисячі двадцять третій рік. Ледь не вдвічі більше за той самий рік прийшло з приватного сектору. Американські інвестиції у польську економіку оцінюють у чотири відсотки польського В В П. двадцять чотири тисячі закордонних компаній представлено у Польщі. От такий парадокс. Напевно, просто гроші не пахнуть. Ну і як вже згадали про фінансові вливання у польську економіку, то варто згадати, що Польща за двадцять років отримала тільки від Є С близько чверті трильйона євро дотацій на розвиток. От вам і польське економічне диво. Насправді, мені навіть цікаво, як попливе цей човен, коли дотації зупиняться, а дешева закордонна робоча сила роз'їдеться. Ну і щодо робочої сили. Я розумію, що багатьох людей Польща тримає, наприклад, схожою мовою, але я відверто не розумію людей, які приїжджають сюди у пошуках більш комфортних фінансових умов. Я вже робив відео про порівняння ціни купівельної спроможності у Польщі і в С Ш А, де стає зрозуміло, що в Штатах все ж вигідніше жити, але подивіться на статистичний рівень середніх заробітних плат по Європі. Як бачите, Польща тут далеко не в перших рядах. Тож поясніть мені, нащо витрачати своє життя на те, щоб працювати за копійки у Польщі, коли є купа інших альтернатив.
з приємнішим кліматом, цікавішою культурою, привітнішими людьми, смачнішою їжею і кращим до себе ставленням. Буде справедливо згадати, що в перші місяці повномасштабного вторгнення Польща дуже допомагала Україні. Але давайте об'єктивно, Польща, як і багато інших країн, в першу чергу переслідує свої інтереси у цій війні. Це не привід демонізувати їх, але і занадто ідеалізувати на цьому тлі теж не варто. Це в першу чергу політика і бізнес, тут не місце емоціям і сентиментам. В В П Польщі після початку повномасштабної війни в Україні виріс рекордними темпами. Та й є різні дані про те, що вперше за довгий час пенсійний фонд Польщі все ж таки вийшов з дефіциту. Причиною тому є в тому числі і те, що великий наплив українців забезпечив більші надходження у бюджет країни через податки. Ось так і виходить, що податки іноземці сплачують, але в парламенті не представлені, мають бути завжди за все вдячні, і є враження, що ще й своїми вони тут ніколи не стануть. Я підписаний на декілька новосних пабліків Варшави в інсті, і там регулярно з'являються новини про булінг українських дітей в школах. То про те, що якогось іноземця не обов'язково з України побили на вулиці через те, що він говорив не польською, і все в такому дусі. Схожі історії я чув і від підписників, тобто складається повне враження, що Польща суто для поляків, всі інші тут на правах небажаних гостей. Трохи слідкуючи за політичним життям Польщі, складається враження, що політики і самі дуже гарно грають на націоналістичних настроях суспільства, а потім закидають якісь заяви, які додавали б їм політичних балів. Подивіться на україно-польські відносини останніх двох-трьох років. Так що виходить, свого бруду у політичному і суспільному житті цієї країни теж вистачає. І от якщо подумати, як у іноземця у Польщі багато чого в твоєму житті може залежати від того, як, так би мовити, вітер подує. А це так собі перспектива. А яке тут відношення до клієнтів чи в держустановах? Ого, це вже окрема частина розповіді. Взагалі, вперше я замислився про те, що Польща трохи розчаровує після того, як я вперше звернувся до місцевого ужонду, де кожен клерк на посаді початкового рівня веде себе так, наче в нього безмежна влада і саме він вирішує твоє майбутнє життя. Забудьте про саму бюрократію. Ми три рази ходили вирішувати свої питання з документами у місцеві органи самоврядування, і кожен раз я був реально в шоці від якогось нахабства і, ну правда, скотського відношення до відвідувачів. Я не буду вдаватись в деталі, щоб не розтягувати і так розтягнутий хронометраж відео, але одного разу в ужонді, коли я достатньо ввічливо попросив перекладача, жіночка почала реально жбурлятись бумажками і щось там моросити про те, що люди приїжджають у Польщу і не говорять польською. Людоньки, вона реально швиряла в мене мої документи. Скандалу я не підняв, але твердо дав зрозуміти, що якщо вона так і буде продовжувати діалог, я матиму говорити з її керівництвом, на що вона моментально змінила своє відношення. І добре, то є держустанова, але по факту навіть приватні бізнеси не набагато краще. Я де-факто не жив при совку, але коли йдеш у той самий продуктовий, де На касі сидить максимально роздратована жіночка, яка всім своїм виглядом дає зрозуміти, що вона тобі не дуже рада. Здається, ніби ти потрапив у часи совкових дефіцитів, коли ти ще маєш бути вдячний продавцеві за те, що з тебе гроші взяли. Мабуть, я занадто звик до того факту, що в Штатах клієнт може розраховувати на відповідне відношення і що, може, клієнт не завжди правий, але клієнт – це той, хто тримає бізнес на плаву. Але в Польщі все працює якось по-іншому. І навіть якщо ти платиш гроші, не факт, що ти ще отримаєш те, на що розраховуєш. Але місцевих це чомусь влаштовує. Я у Варшаві для того, щоб отримати документи, оформився у бізнес-інкубатор. Для тих, хто не в курсі, це така легальна схема, коли компанія тебе оформлює як працівника, ти платиш їм за послуги і податки сам за себе, і на основі цього можна отримати документи і виводити через них гроші від своєї фрилансерської діяльності. Я обрав компанію «Твій стартап», і досвід, який я отримав від співпраці з ними, я ніколи не забуду. Мати з ними справу було максимально приємно, аж до моменту, коли ти підписав документи. Далі справи йдуть зовсім по-іншому. Я можу довго описувати різні робочі моменти з ними, розказувати про те, як працівники е, їх компанії не вміють навіть написати імейл без помилок, але в кінці кінців, після дев'яти місяців очікування і постійних імейлів з питаннями, де мій дозвіл на роботу, мені прийшов імейл від координатора, що мені прийшла відмова по причині того, що посада, на яку вони мене оформили за своїм розсудом, не підпадає під дозвіл. І як варіант я можу заплатити ще сто злотих, і вони мене подадуть повторно. Тобто виходить, що вони самі зробили помилку, яка мені коштувала часу і грошей, бо весь цей час я їм продовжував платити, а потім мені ще й запропонували заплатити ще раз і ще невідомо скільки чекати невідомо чого. Цікаво, що через тиждень після того, як я розірвав з ними угоду, мені прийшов імейл від їх маркетингового відділу з запитом на рекламну інтеграцію, де вони розписали мені, які вони класні і чудові. На що я відповів, що згадка про них у моєму відео буде безкоштовною, якщо вони не повернуть мені гроші, а про рекламу і мови йти не може. Ну, як бачите, ділюсь своїм поганим досвідом. Отже, раджу оминати компанію «Твій стартап» і не мати з ними справ. Ну і хоча ситуацію з документами ще можна було швидко виправити, мені вже просто не хотілося навіть тут залишатись. Тут маю згадати і понурий сірий клімат, який не дуже той додавав балів на користь Польщі, і реально погану екологію. І маю згадати, що і їжа в Польщі не те, щоб додавала плюсів. Та і той факт, що ціни тут росли як скажені, і на фоні росту цін ще й долар падав, тож для мене ставало все набагато дорожче. Та й в кінці кінців я вже по собі відчував, що в такому середовищі я і сам не ставав краще, тож їхати було треба.
Ну і що стало останньою краплею, яка змусила мене зробити це відео саме таким, яким воно є, це ставлення до людей-робітників аеропорту Шопена. Я не буду зараз на півгодини вдаватись в деталі того, що трапилось, але якщо коротко, я ніде в світі не бачив такого скотського відношення до людей. Там взагалі комбо. Рівень підтримки клієнтів у Turkish Airlines помножений на польське відношення до виконання роботи. Якщо коротко, працівники аеропорту самі створили нам проблеми, яких не мало бути, а потім самі ж відмовились їх вирішувати і просто зняли нас з рейсу. Подивіться, вони просто залишили наші валізи на ленті і пішли від стойки реєстрації, навіть не давши нам якихось пояснень. Хоча ми по факту були там вчасно, мали всі документи на руках і причин нам перешкоджати не було. А коли вже я почав сваритись через те, що вони себе вели, ну м'яко кажучи, не так, як мають вести себе працівники авіакомпаній, і вимагати їх імена і поговорити з менеджером, вони почали ховати свої бейджики з іменами і ігнорувати мої вимоги дати контакти керівництва. На мене, щоб ви розуміли, тричі викликали охорону, яка приходила і не знала, що їм робити, бо я нічого протиправного не робив. А ось ця жіночка, Пауліна, взагалі на мої вимоги замінити нам квиток сказала, що вона нічого не буде робити і ми можемо спати в аеропорту на підлозі. При цьому вона була в курсі, що з нами годувала дитина. Це, по-вашому, нормально? До речі, ми вилетіли з другої спроби з абсолютно тим самим набором документів, тією самою компанією, просто в інший день, коли працювали інші люди. І ніяких, абсолютно ніяких проблем нам не створювали. Дуже показово стало те, що через декілька днів Усика у Кракові затримали в аеропорті. Я не знаю всіх деталей, але судячи з усього, через дуже схожі обставини. Коли працівники аеропорту ведуть себе максимально нахабно, а коли починаєш з ними сперечатись, вони викликають на тебе охорону. Та й в цілому, я чув різні історії про аеропорти Польщі, так що я не здивований. Але це бляха аеропорт, місце, яке складає перше і останнє враження для всіх відвідувачів країни. Якщо ви мене спитаєте, які в мене враження залишились від цієї країни після року проживання у ній, я скажу – жодних позитивних. Ця країна стала для мене повним розчаруванням, і я зроблю все можливе, щоб більше ніколи моя нога не ступила на польські землі. Ми зараз вже певний час перебуваємо у іншій країні, і це все таки круто, коли тебе оточують люди, які ставляться до тебе як до людини. Тож створюйте саме таке суспільство навколо себе. І нехай вам щастить. Ну і, друзі, я зовсім забув сказати, що ми все ніяк не можемо закрити маленький збір на великий дрон. Я посилання на цей збір залишу в описі, тому долучайтесь. Ну і, як я вже казав, я зараз почав займатися монтажем під замовлення, тож мій емейл теж буде у описі. Можете звертатись з усіх питань, співпраці чи реклами. Такі справи. Bye-bye!